Надія для хворих. Десятки коробок із хірургічними інструментами, шовним матеріалом, рукавичками та медикаментами отримали медінститути Києва від меценатів. Як передавали цінний вантаж, бачили наші журналісти.
Той, хто рятує одне життя, рятує увесь світ. Таким правилом керуються благодійники фонду молодіжної ініціативи «Надія». Меценати передали цінні медичні вантажі в медінститути Києва.
Те, що важливо для операцій, передано зараз, це і рукавички, це і шовний матеріал, це інструмент хірургічний, який застосовується під час операцій. Плевриваки – це те, що після операції на грудній клітині.
Допомогу з критичними медичними вантажами отримав Національний інститут серцево-судинної хірургії імені Амосова. Минулого року у медзакладі провели понад 10 тисяч операцій. У синергії з благодійниками лікарі можуть рятувати ще більше життів.
Загалом це все те, що необхідно для того і може використовуватися уже сьогодні. Прямо з колес ми беремо в операційну і починаємо його використовувати. Тому дякуємо в першу чергу фонду «Надія» і нашим американським волонтерам і колегам, які збирали це все для українських пацієнтів.
Завітала Надія і у Національний науковий центр хірургії та трансплантології імені Шалімова. Тут щодня допомагають побороти недугу десяткам українців.
Ми отримуємо допомогу від Revital Foundation і Centra Health. Ми неодноразово отримували відповідну медичну допомогу, гуманітарні вантажі від благодійного фонду «Надія». І хочемо сказати, що номенклатура цієї допомоги, вона доволі така значна, ще раз повторюю, з медичної складової доволі цікава і актуальна на сьогоднішній день.
Лікарі твердять, медичні вантажі нині надважливі. Відзначають оперативність та постійну підтримку благодійників.
У цих флагманських медичних закладах лікарі щоденно проводять десятки складних операцій. В прямому сенсі борються за кожне життя. І така підтримка – це шанс рятувати більше життів. В Україні зараз багато болю та страждань, але наша команда, дякуючи нашим партнерам з США, міцно стоїть на боці добра та світла і допомагає медикам рятувати життя. А той, хто рятує одне життя, рятує увесь світ.
До гуманітарної місії також приєднався і перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань здоров'я нації Валерій Дубіль. Самі вантажі українським медзакладам надали партнери зі США Revival Foundation та Centra Health. Разом наближаємо перемогу!